Ніхто не повинен тиснути на президента України Володимира Зеленського у питанні територіальних поступок Росії. Натомість світ має тиснути на країну-агресора. Про це написав прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск у соцмережі Ікс. Наголосив, поступки ніколи не були шляхом до справедливого і тривалого миру. Раніше Washington Post написав про те, що російський диктатор Путін у телефонній розмові з президентом С Ш А Дональдом Трампом нібито вимагав повністю відмовитися від Донецької області, назвавши це умовою припинення бойових дій.
І ми зараз запрошуємо до нашої розмови в ранковий ефір Сергія Братчука, речника Української добровольчої армії. Пане Сергію, слава Україні!
Героям слава, слава силам оборони, вітаю, колеги.
Пане Сергію, от Путін під час розмови із Трампом вимагав, щоб Україна відмовилася від Донецької області. Про це пише видання The Washington Post із посиланням на двох посадовців. А очільник Р Ф натомість нібито пропонував поступитися Запорізькою і Херсонською областями, тими частинами, які він е, тимчасово захопив. А чи бачите ви особисто в цьому якусь логіку там, чи правдивість, якщо можна застосувати цей термін до Путіна, та зважаючи, що через Херсонщину, знову ж таки, лежить сухопутний в'їзд до Криму?
Ну, по-перше, ми опираємося на ту позицію, яку озвучив Верховний Головнокомандувач, президент України Володимир Зеленський. Він чітко говорить про те, що ніхто торгувати українською землею не буде. Це по-перше. По-друге, теж прекрасно маємо розуміти, що сьогодні інформаційного тиску на українське суспільство, не лише українське, буде доволі таки багато. Знову-таки, з огляду на те, які видання і про що починають писати. Відповідно, сьогодні вже наводили цитату від президента Сполучених Штатів, який не пропонував взагалі таких історій. І про це він з фюрером московським ні про що не говорив. Це по-перше. По-друге, дійсно логіка відсутня, тому що та інтерпретація відповідних, скажімо, комунікацій, які сьогодні відбуваються між Білим домом та Російською Федерацією, вона є суто нелогічною. Це по-перше. А по-друге, хто сказав, що якщо б навіть така, скажімо, розмова відбулася, то Путін не говорив про свої зазіхання на правобережжя Херсонської області, зокрема, або не на контрольовану російськими окупантами сьогодні територію Запорізької області. Тобто тут інтерпретацій може дійсно бути надзвичайно багато. Перемовини і найголовніша зупинка вогня, вогню, це про що сьогодні можна говорити. І, власне, з цих позицій виходить і Україна. Давайте зупинимо повну зупинку вогню і далі вже комунікації, далі вже розмови про ті чи інші позиції. Так що це дійсно виглядає алогічно. І в будь-якому разі та ситуація на полі бою, яка сьогодні є надзвичайно складною для українських сил оборони, вона не є, м'яко кажучи, легкою для росіян. Там теж достатньо проблем, і ми бачимо, наскільки росіяни сьогодні поспішають на полі бою, на театрі воєнних дій, і, власне, супроводжують це також інформаційними вкиданнями, що, мовляв, от дивіться, в нас тут така позиція. Ні, позиція в них теж не м'яко кажучи, не дуже гарна. А враховуючи те, про що ви теж постійно інформуєте глядачів, це удари по території Російської Федерації, по її економіці, спроможності вести війну, то, звичайно, мова йде про зовсім інші, або може йти про зовсім інші, якщо не домовленості, то комунікації, обговорення відповідних тем.
Давайте тоді, пане Сергію, детальніше про ситуацію на полі бою. Які сигнали ви зараз отримуєте з фронту?
Якщо ми говоримо про ті локації, де беруть участь в тому числі і підрозділ Української добровольчої армії в різних структурах сил оборони, очевидно, що росіяни сьогодні поспішають і намагаються збільшити свій тиск відповідно на пріоритетному напрямку. Він незмінний, це Покровсько-Добропільський відтинок фронту, і очевидно, що ворог намагатиметься максимально швидше виконати головне завдання. Воно, власне, по інших локаціях теж дуже схоже. Я б назвав це спільним знаменником як для Сіверського напрямку, Лиманського, там по Куп'янську дещо інша ситуація. Там ворог, на жаль, зайшов до околиць міста, намагається прориватися, в тому числі ДРГшками там до центру. Ну і, власне, повторюю, це Покровськ, це Костянтинівка. Це намагання зайти до міста, закріпитися не лише на околицях, спробувати просуватися глибше в територію наших населених пунктів і принаймні тут зустріти вже навіть не осінню, а зимову кампанію або черговий етап російського наступу для того, щоб вести бої саме у рамках вже міських протистоянь, міських штурмів. Тому що ми розуміємо, що залишатися в полі перспектива так собі для росіян на сьогодні, тому і задіють механізовану компоненту. По-перше, щоб закидати свої десанти швидше до лінії бойового зіткнення, власне, ну і спробувати механізовано тиснути на наші підрозділи, в тому числі враховуючи погодні умови, ми розуміємо, що є такі періоди, коли пташки, так зване мале повітря, як з одного, так з іншого боку, звичайно, не може активно застосовуватися, саме враховуючи непого-, такі негоду, такі умови. Тому і очевидно, що ворог поспішає.
Росія збила свій винищувач Су тридцять Ес Ем. Це підтвердили в Генеральному штабі Збройних сил України. Розвідка військово-морських сил отримала радіоперехоплення про займання двох двигунів літака, який виконував завдання в західно-північній частині тимчасово окупованого Криму. Екіпаж катапультувався, ймовірно, окупанти збили власний багатоцільовий винищувач засобами протиповітряної оборони під час відбиття атаки безпілотників. І от, враховуючи цей факт, якщо ми будемо від нього відштовхуватися, які в цілому наслідки атаки, зокрема на військові об'єкти Російської Федерації на тимчасово окупованому Криму, станом на сьогодні, як би ви це охарактеризували?
Ну, по-перше, такі атаки відбуваються постійно, не про все відразу повідомляється. Та ситуація, яку ви намалювали, вона є дуже красномовною, тому що, нагадаю, це була атака безпілотників на таку собі локацію, населений пункт Гвардійське, там тоді дві цілі було відповідно уражено. Це свідчить про те, що системи протиповітряної оборони в Криму, і наскільки б їх не хвалили сьогодні, росіяни не визначали одну з найкращих побудованих, ешелонованих таких систем. Проблеми є. Проблеми саме у виснаженні і відсутності координації, чіткої координації між суміжними підрозділами, які працюють як по небу, так і під час атак українських безпілотників по території тимчасово окупованого Криму. Це вибивання з нашого боку, в тому числі елементів протиповітряної оборони. Ми говоримо перш за все про радіолокаційні станції, які є очима окупантів у небі, їхніми вухами. Бачимо, що коли очі виколюються, вуха обрізаються, то проблеми виникають. Тому на сьогодні це вже не виглядає, знаєте, чимось несподіваним. Такий дружній вогонь росіян по своїх системах, по своїх, зокрема, літаках. Ну і, власне, я думаю, що і технічні питання сьогодні теж у росіян там є певні проблеми. Я назвав одна з них – це знищення радіолокаційної станції.
Пане Сергію, дякуємо вам за те, що долучилися до нашого ранкового ефіру.
Дякую вам, тихого дня.
Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії, був з нами наживо.